Друзі, вітаю! В Путіна почалися проблеми з бюджетом. Про це пише серйозна британська преса Financial Times. Наскільки ці проблеми серйозні, зможе він їх вирішити, не зможе. Давайте проаналізуємо. Там є кілька свіжих вводних, які важливо розуміти, знати і які ходи буде використовувати Росія для того, щоб забезпечити себе грошима. Тим часом Дональд Трамп звинувачує в тарифах своїх помічників, каже, що щось там вже не виходить. Кількох зараз, начебто, джерела кажуть, може й звільнити, кого, що і як. Давайте поговоримо, які альтернативи він заводить. А Росія намагається позбутися можливості віддати свої гроші Україні. 300 мільярдів, які є 200 в Європі, 100 ще по світу гуляє. Росія хоче зробити так, щоб аби як, аби тільки Україні не дісталось. Тому що по-іншому розцінити крок міністра економіки Іспанії, ну я просто фізично не можу. Давайте це проаналізуємо, бо дуже схоже на крок, який вони робили з Абрамовичем, коли в Абрамовича забрали Челсі, а гроші продані змушували направити в Україну. Абрамович сказав: віддам куди хочеш. Роман Абрамович такий, але не в Україну. Хочеш в Камбоджу дітям, хочеш в Африку дітям, хочеш куди хочеш, але не в Україну. Бо Путін сказав, що якщо гроші підуть в Україну, то все, заводики заберуть. А це ж російська підстилка, олігархічна, путінська. Тому зрозуміло, що куди, а не в Україну. І тут з'являється Іспанія, яка починає агітувати: а давайте потратимо на дещо інше. Серйозно. Давайте це проаналізуємо. Важлива історія. Німці кажуть, що росіяни прийдуть до них в 2029 році воювати з НАТО. А ще в НАТО <laughs> бояться, що Росія в космосі ядерку витащить. Знаєте, щоб перемогти Росію в космосі, треба допомогти Україні перемогти її на землі. А краще закопати в землю, а саму територію розділити. Давайте все це проаналізуємо. Тому що зараз дуже сильно росте шанс зриву перемовин. Ми побачимо це чітко більше, якщо Верховна Рада продовжить воєнний стан, це вже на тижні буде. А друге, ми це побачимо, якщо сьогодні тотально, фінально будуть зірвані перемовини. Тому що зараз вони ще так. Ну, зустрілися, в них переговорна позиція, в нас переговорна позиція. Але я говорив з європейськими інсайдерами, загалом з західними політиками, вони кажуть, шанс зростає. Давайте все це проаналізуємо. Підпишіться на цей YouTube канал, вас 1 300 000, які щомісяця на постійній основі Дивляться ці відео, але не підписуються. Друзі, не стійте осторонь. Перше справжнє правило патріота – підписуєтесь. Друге правило – донатите. Тому що стояти осторонь. Якщо ви не підписуєтесь, алгоритм піднімає тих, наприклад, там різних <laughs> Майклів Накі, Швеців і інших російських так званих політологів, які, хочете того чи не хочете, як співачка Йола, гроші направляють на родину. Тому давайте, щоб ці гроші потім в нас не летіли кулями, підтримувати своє. 1 300 000 – це дуже велика кількість. Будь ласка, зробіть це зараз. Якщо у вас немає пошти, зареєструйтесь і підпишіться. А ми починаємо. Газета Financial Times каже, що Путін не розраховував на падіння цін на нафту, і це може призвести до скорочення на 2,5-3% його бюджету. Тому що газ і нафта – це третина всього того, що надходить, загалом сировина під 70-90%. Але знову ж таки, 3% це не є так багато, от, тому що є резервний фонд, в який вони вигрібають, є можливість запозичень. От, резервний фонд, це називається фонд добробуту. От, є запозичення, вони можуть. У них загалом 30% запозичень, що насправді небагато. Так, правда, вони планували продавати нафту по 70, зараз вона продається вже який день по 50. Якщо це збережеться, то за кілька місяців вони відчують на своєму бюджеті. Але Financial Times каже, вони ж підуть на скорочення невійськових витрат. Ну і там будуть скорочувати, а на армію буде залишатися. І Financial Times насправді аналізує цю страну рабов, страну лохов і бензоколонок. От, і сходиться на тому, що добре, що ціни падають, дійсно буде скорочення, дійсно будуть проблеми, але цього недостатньо. Додам я від себе, тому що як нафта буде по 40, а краще по 38, щоб Росія не мала можливості на ній заробляти, щоб вона була збиткова в видобутку, ось тоді ми зможемо говорити, що це вплинуло. Бо зараз і Набіуліна, і багато інших економістів шукають можливості знайти гроші, здешевити гроші. Знову ж таки, 3% це небагато. Вони можуть зменшити трошки рівень корупції, хоча, напевно, не зможуть. <laughs> Знаючи цих потвор, вони будуть далі красти, але 3% це не критично. Вони можуть дійсно скоротити зарплати, пенсії, там, історію з інфраструктурою. Тому Financial Times пише гарні речі, але давайте відверто, їх недостатньо. Цих речей недостатньо, треба робити всіма силами, щоб нафта була не по 50. Треба робити, щоб нафта була по 40, а то й нижче. Тому для нас дуже рано розслаблятися, радіти, що ось дивіться, в них там просіло. Ну, просіло то й добре, але цього недостатньо. Хоча деякі там ЗМІ роблять червоні заголовки, все, Росія просіла. Друзі, не спішіть. Рано розслаблятись. Ці заголовки працюють на благо Росії, коли Європа каже, ну все, можна гроші не давати. Зараз же підвісло 40 мільярдів європейських грошей. Да, по Рамштайну дали 20. А де 40, які Орбан заблокував? Ну, давайте кожен від себе, не треба від країн. Дайте кожному долю з цих 40 і хай кожен направить в Україну. Ну, не треба ж грати в дурня, типу, що ну, раз Орбан заблокував, то ми нічого зробити не можемо. Ви самі знаєте вашу сьому поправку в статуті. Якщо це загрожує безпеці Європейського Союзу, значить можна вжити право вето і закрити рота цьому путінському слузі. Розумієте? Тому зараз Європу теж треба трошки розбуджувати, тому що вони начитаються Financial Times, а потім будуть ходити, типу, ну, дивіться, в Росії просіло на 2%, 2,5 до 3. Але ви, Європа, в Путіна купляли нафти більше і платили їм більше, ніж нам давали на зброю. Причому років так за 30. Розумієте? І тут виходить іспанський міністр, який приїхав в Польщу, у них там зустріч була, ціла тусовка. От. Це сьогодні, суботня зустріч. Він каже, дуже розумна, порядна людина, питань раніше до нього не було. От, Карлос Куерпо. І Карлос Кверпо каже, типу, давайте ці гроші російські заморожені направимо на переозброєння Європи. Трохи дамо Україні, трохи на посилення східних кордонів, а решту, типу, на Європу. Друзі, ви серйозно? Пан Карлос, приїдьте в Україну, подивіться, скільки всього знищено, скільки зараз Україні треба, скільки бабла ви всі відправили в Росію, щоб сьогодні казати ось таке кощунство. По-іншому, ніж російський наратив і спроба вивести гроші від України, зробити все можливе, аби тільки Україні не дісталось, ось це так читається. Супердружня для нас Іспанія і супердружна королівська родина, супердружній Педро Санчес. І знову ж таки, ми розуміємо, що в багатьох лівих в Іспанії старі зв'язки з Москвою. Але дивіться, коли прийдуть російські праворадикали, які беруть гроші у Путіна, вам місця тут не буде. Тут мається на увазі ні в Європі, ні в Іспанії. Не загравайте з ним. Не робіть ось цих антиукраїнських заяв в Європі. Це треба тушити і гасити. І нашому МІДу 100% треба йому відповісти. Чітко, красиво і ще й іспанською мовою. Розумієте? Тому що Інколи слова – це золото. Точніше, не так. Las palabras es el oro, pero silencio, las palabras el argento, pero silencio es oro. Нас вчили в університеті. Слова іспанською мовою. Слова це срібло, але мовчання – це золото. От краще нехай ваше мовчання буде золотим. Не треба нам цих історій. Не треба робити ось цих антиукраїнських кроків. Ні. Ці 200 мільярдів повинні піти в Україну. Не треба вони вам в Європі. Ви можете випустити, взяти в борг. У вас є на чому зекономити. Ви навіть по 2% зі свого бюджету не витрачаєте. Тому що сієста і маняна. Друзі, не робіть таких ведмежих послуг. Від цього виграє тільки Росія. Тому що, ну, знову ж, виходять німці і кажуть, що в 29-му прийде Росія і буде нас тут всіх вбивати. І це вони кажуть чітко, це вони кажуть не приховуючи. І тут треба розуміти, що вони готуються йти. І в Бундесвері просто так ці заяви не роблять. І готуються до того, що вони прийдуть воювати. Але якщо обкрадати Україну, то ви сильніші не станете. Да, Україні зараз тих грошей відсотки підуть. Ну супер, ми любимо гроші, тому що вони нам зараз треба. Тому що ми любимо життя, тому що ми любимо Європу, тому що ми любимо безпеку, тому що ми любимо свою країну. Тому відсотки. Але ви кажете, що ви хочете все тіло боргу, а чому ви в Україну їх направити не можете? Ось зараз дуже важливо провести серйозну розмову. Розумієте, німці кажуть, що вони зараз, росіяни, підуть в 29-му на Європу, будуть воювати з НАТО. Збройні сили кажуть, що Росія зараз перегруповується на Харківщині, доукомплектовують підрозділи, готуються до штурмів, будуть атакувати. А ви хочете забрати в України гроші. Знову ж таки, не відсотки, а саме тіло боргу. Ось це дуже страшна історія, тому що у вас є де ці гроші взяти. А ми останні копійки стягуємо, щоб сьогодні підтримати найсильнішу армію в Європі. Тому ось ці речі треба точно відкидати. Росія готується до нових контратак, Росія готується якраз таки йти далі на Україну поки що. Але якщо піде на Європу, вам теж треба готуватися, але не за наш рахунок. Росія нанесла тут збитків більше, ніж на трильйон. І оце будуть одні з тих грошей, які треба направляти. Просто для розуміння. В Штатах наші ж переговірники сидять, от, і там наші розмовляють про рідкісноземельні метали, які знову ж таки потрібні і нам, і ним. І це місток довіри, це місток дружби. Ну, от, вчора банки трохи побили, Штати хочуть нашу трубу, хочуть взяти участь під контроль транзит газу через Україну. Росія, про це пише Reuters. Ну, от, Росія розкидає, що це їхня труба, газпромівська. Де тут Газпром, ви бачили, валявся. Ну, от, остання газова принцеса, не прем'єр-міністр вже років так 15, і нічого немає. Ну, от, Янукович втік, тому тут Газпромом не пахне. Але тут пахне іншим. Якщо ця угода буде зірвана, Трамп може ще гірше змінити відношення до України. Так, це не катастрофічно, буде атакувати твітами, буде атакувати Маск, буде атакувати син, але Україні зараз треба посилитись Європою, але не такими заявами, які робить іспанський міністр, а реально, де 40 мільйонів. Знову ж, не для того, щоб зірвати чи воювати, а щоб бути готовими до жорстких переговорів. Цей місяць все рівно ще до 9 травня вважайте переговірний. Якщо Верховна Рада, так як говорять народні депутати, продовжить там 16-17, продовжить воєнний стан, да, вважайте, що перемовини зірвались до осені, а то й до кінця року. От. Але ще переговори в Штатах тривають, наша група туди поїхала на 2 дні, тому чекаємо від них сигналів, чекаємо від них меседжів, які вони вважають, що вони можуть домовитись. Ну, знову ж таки, бажаємо їм успіху, тому що це наша переговорна група. Я критикував не без цього, тому що можна було направити і сильнішу, і політично скомбінувати інакше. Ну, от, але вже знову ж, вони там, тому не треба придиратись. Це наша команда, вона грає за нас, ми всі в підводному човні, тому це нормально. От, але Трамп може міняти свою думку, і зараз вам покажу, знову він її поміняв і знову дав слабинку, тому ми повинні користуватися ось цими його слабкими сторонами і повертати його в нашу сторону і робити більш проукраїнським. Ну, я це говорю вже добрих кілька тижнів, і знову ж, щоб розуміти політика, треба готуватися, треба вивчати його психологічний політичний портрет, треба дивитися, що він робив, попередні кроки, робити аналітику, читати його книги. Це все потрібно аналізувати, а не думати, що просто з бухти-барахти з'являються десь правильні рішення. А Трамп вміє відступати, і вміє відступати красиво. Пам'ятаєте, санкції ввів проти Китаю? Що 125%. Зараз через таємні канали передають, ну, було б добре, якби Сі Цзіньпін набрав Трампа, ми б там поговорили, б все рішили. А Сі дзвонити не збирається. Каже, ні, ми не будемо перші. Ви хочете принизити, ми принижуватись не будемо. Ні, не буде такого.
І, здавалось би, Трамп мав би ще більше вдарити по Сі, але ні. Трамп звільняє смартфони, комп'ютери, чіпи, флешки, да все, що хочете, хоч фени. Знімає тарифи з Китаю. З Китаю, який він хоче бити, знімає тарифи. Чому? Тому що невигідно його населенню. Тому що прорахувалися помічники і лютники Наварро. І кажуть: ні-ні-ні, давайте їх підемо на пониження. Ну, нам тут теж не краще. Бессент, який нас атакує, може піти на підвищення. Трамп каже: винні помічники, я нічого не знаю. Вони винні, не то сказали, не то дали. Окей, але бачите, відступає навіть проти Китаю, свого ворога, якого він визначив ворогом номер один. Ну і ще біженці. Туди зараз війська беруть під контроль кордон і будуть там тримати оборону. Ну от. Але смартфони, комп'ютери і чіпи відмотує. Apple, який ночами возив літаками торговими айфони 600 тонн. Чіпові компанії, які теж літаками возили. Зараз каже: ні-ні-ні, все знімаємо, типу, бо це ж айфони будуть дорогі, а звідки ж сидіти? За Трампа голосували люди, які дивились його відео в айфоні. Ну от, починає відмотувати. Загалом Трамп багато з цих історій відмотав, але завжди піднімає ставки. Каже: дивіться, буде 90 угод за 90 днів. Ну круто ж. У нас теж, до речі, було 30 днів, 30 форумів до 30-річчя незалежності. Пам'ятаєте, в ті часи. Довоєнні. А тому зараз Трамп ось цим популізмом 90 угод зараз вам зроблю за 90 днів. Ну давайте, напишуть в GPT-чаті копії угод, а потім знову будуть когось звільняти, знову відступати. Тому нам треба зрозуміти, як він працює. От. Дуда каже, що Трамп для нас найкращий шанс на мир в Україні. Правда, і сам каже, що треба ще, щоб він був справедливий і тривалий. Бо тому що якщо він буде несправедливий і тривалий, наступне, куди він піде, це якраз таки в країну Дуди. Дуда цього не хоче. Дуда цього боїться. От, тому що Дуда ще до війни їв з ним стейки, а коли почалась війна, сказав, що виведе американські війська. І тому, знову ж таки, чи не прорахувався Дуда з Трампом, який робив на нього ставку, закупали Хаймарс, а зараз під це не дають ракет. Є проблема, розумієте? Тому найкращий шанс Трамп шанс для миру чи ні, покаже тільки час. А сьогодні треба захищати не Трампа, не Дуду, треба захищати Україну, треба атакувати Росію, треба дивитися можливості миру. Але, скажімо, розуміти, що мир, який задовільняє Дуду, Трампа чи Путіна, він може не задовільняти Україну. Друге, треба розуміти Важливість цих перемовин, рідкоземів і угоди, от, але бути там присутніми, тому що динаміка Штатів із Росією, вона супер зашкалює. В Туреччині зустрічались, в Джидді зустрічались, в Вашингтон літали, тричі вже прилітали там на Росію і в Москву, і в Петербург. З нами такої частої комунікації немає. Тому треба Трампа запрошувати сюди. А чому ні? Давайте, хай приїде. Нехай приїде, нехай подивиться, поговорить з українцями. Розумієте, це дуже важливо, тому що кожен політик – це все рівно людина. Кожен політик – це біохімія емоцій, відчуттів, почуттів. Нехай побачить, нехай зрозуміє. Він дуже цинічна людина з розрахунком, це правда. Але в той же час він і дідусь, і батько, і чоловік, і багато інших іпостасій. Тому треба його затягувати. Не треба робити дуже гостро, типу ми вас викликали, щоб він не дав задню, от, і не відкинув. Але красиво це замотати, упакувати, нехай приїде. Не треба їхати, якщо ти лідер вільного світу, а Штати лідер вільного світу, їхній президент, відповідно, лідер вільного світу. Якщо всі диктатори будуть збиратися в Москві на 9 травня, то ми запрошуємо 8 травня в Україну. В день перемоги, європейський день, а не російський диктаторський, перемоги над фашизмом. Давайте ось так зробимо. Приїжджайте сюди, ви будете в центрі. Поїдете в Москву, ви будете другі. Буде сидіти Путін, буде Сі, буде Моді. В цьому всьому можна розмитися всі диктатори, всі автократи. І Трампу буде там незручно. Тут ви будете перші на сцені. Хочете, навіть єдині. Але 8 травня – це якраз таки день перемоги над фашизмом, який святкують вільні країни. А 9-го сталінський режим святкує. І ось це важлива історія – показати, що Трамп за вільний світ, а не з диктатурами за фашизм. Тому варто тонко, дуже тонко, не брати його на слабо. Ми знаємо, що ти не приїдеш. От тоді пішла під три чорти, але через дипломатичні канали такі речі можна передавати. Друзі, це вся інформація, яку я вам хотів сказати. Напишіть, будь ласка, як ви гадаєте, те, що написав Financial Times, 2,5-3% достатньо чи ні? І друге, чи може Трамп реально, якщо Путін буде зривати перемовини, понизити ціну на нафту до $40, щоб Росія навіть сам видобуток був невигідним? Напишіть, будь ласка, в коментарях, підпишіться на цей YouTube канал, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!